Віталій Баталій Шахів грає проти Тет. Швеція, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Венська партія. Що тут треба робити? То жертвують взагалі пішака, ні? Не б'є. Так. Ти може допустити неприємну річ, а може не допустити. Побачимо. Угу. Тоді три нуль. Також, мабуть, хоче піти три нуль. Треба десь де п'ять піти. Якось. В якийсь момент. Або щоб пішак був на Е. Ну, давай, може, конем все-таки. Конем тут де п'ять, да, йде. Ну, добре. Не хоче бити все. Дивна якась позиція. Хочу фіанкетувати кудись. Горобця. От щоб мене було на це чотири поле, щоб я про це подумав, було б прекрасно все. Так, поки що не ясно, що це таке. Пішаком логічно. де чотири ти хочеш піти, да?
Виб'ю тоді. У нього хороша гра, я думаю, перевага в центрі. Все готово для проривчику. У мене ще фігури погано стоять. Це якийсь дивний хід, на мою думку. Дає мені поставити сильного коня. Тих, тих. Тепер слона. Я розкрутився. Це вже виглядає не дуже. Д п'ять може піти, не знаю. Не знаю, що робити. Д п'ять тут перше стоїть. Десь треба трубу поставити, не ясно куди. Хай тут стоїть. Ну, типа від Е п'ять, щоб тут десь щось. Ясно. Зв'язала десь мого короля. Неприємно. Правда. Чікс, чікс хочу. Ні, тепер так. Правда, ферзем б'єш, типу, да? Треба послабити центр йому. Хоча я не знаю. Все це виглядає якось нічия. Якщо зараз розмінятись.
М. Давай шах. Це вже виглядає як не нічия, а як. Е, що виглядає? Правда, чотири. Як активна моя гра. Тура активна моя, коротше. Мат поставлю йому зараз чи ні? Цікаво. Ну, туру зараз заберу просто, мабуть. Або, або так зіграю спочатку. Потім шах, він з'їв, потім відволікаємо. З'їдаємо. Правда, тобі пішаки якісь залишаються. Ну, мабуть, тура буде сильніша. Ну, можливо, це просто нічия. сімдесят два на вісімдесят два, да, десь я не вгадав з напрямком реалізації своєї переваги. Буває.
У нього була якась краща позиція, але він допустив посилення моїх фігур, активізацію, вже якась гра, і пасивно поставив туру, так, звісно, в турових закінченнях не треба грати, треба віддавати цього пішака і створювати свою гру. Ну, наприклад, ну, взагалі був хід чотири тут, да. Кінь підтримує. Ну і десь залаз. Ну, треба, да, віконце, звісно, зробити. Я б зіграв би якось типа так. І він активізовує свою туру. Тура дуже мобільна і завжди те, що я з'їм, то він з'їсть тут. А у нього кінь ще дуже хороший. І матеріал плюс один пішак поки що. Він став пасивно, і якби я швиденько виграну позицію отримав. Але треба було не брати просто це все. Треба було просто спокійно посилюватись. Він нікуди від нас не втече, кінь коротконогий, слон довгоногий. І кінь не може ніяк це все захистити. Так, тут і ні. Так от просто, да? Отак от просто все було. На жаль, цей нот, нема часу думати. Вирішив, що з турою і з якістю я виграв, але тут, до речі, не все так просто. Король це сім треба було зіграти. Ну і то це тільки невелика перевага, не факт, що вона там потім далі все рівно буде нічия. Він зівнув. Ну тут тільки король де сім. Угу. Де є втім, що ми не даємо з'їсти нашого останнього пішака, ну да. Тоді ми виграємо. А от якщо він з'їдає, то у нього залишається пішак, і тут уже якби нічого йому не зробиш. Він молодець.